Пішли, пішли. Погуляємо. На качків подивимося. Ходи. Йдемо на прогулянку. О, вон туди. В камиші. Подивимося, чи качка є. Хоча я знаю, що точно є. Так. Підійду до камишів, включуся. Так, біля камиша. Йой. Качка щось. Не знаю, не передає, мабуть. Багато качки вгорі літає. Ну нічого, зараз я за Алтаєм тут. То, що нам має показатися, ми побачимо. Алтай вже вчув. Вчуяв. Почув, відчуває. Коротше, йдемо далі. Ох. Вже волога на рогозах тих. Фу, тут сухіше. А, ну що, починається. Хотів сказати перекуру. Ну, коротше, він легенько перекурив. <laughs> Зараз підійдемо до річки, подивимося, що там робиться. Може, щось неочікувано піднесе. То вже будемо бачити. Фу, пішов, пішов Алтай. Навпростець. Блін, я туди і не піду. Я сюди піду. Бляха. Фью. Да, даремно був виключений. Колючки всякі. Ох, і тут важко перейти. Мокравина. А я о, в таких вон гальошах. Коротше, можна по самі помідорки намочити. Цисі. Якось перейшов. Ні, таке я за псом піду. Піди в шортах йду. А, ти є. Вода піднеслася.
Давай, давай, давай. Поплавай, пошукай. Рибаки, рибацюги. Що ти? То заплив, то виплив. Дивись, там глибоко, вода чиста. А ти щось. Ну так. Намочив яйки і все. А може, ти по воді підеш, га? Щось якісь неймовірні пригоди шукаєш для себе, там, де не гон пролізти. До мене. Так, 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 так. Ходи сюди. Давай. Туди. Шукай. Боже. До води. До води. Шукай, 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 шукай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай, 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 на другу сторону. Шук. Шук. Ні, я розумію, ти заплив в кропивку таку, що тяжко плавати. О, ну да, там ногами пішки перейдеш. Алтай дичину лякай. Ну да, там трошки глибоко. Та чого ти назад, переберися туди через річку. Він чуть тяжко і все, вже назад газує. Звичайно, ти лізеш в ті хащаки. Коротше, добре, Титанік, пішли додому. Погуляли, подивились. І на тому сталося. Та йду, йду. Сам сказав, і ти ще мене чекаєш. Ой. Да. Качки я бачу здалека, Алтай їх не бачу, мабуть. Ну, якось так. Головне, прогулялися. Невеличкий екскурс.